У будиночку Лесі Українки, Прозорий сад, зимовий вальс і біла тиша в білім домі. Пробачте, Лесю, ми до вас не прошені і незнайомі. Цей білий спокій, цю печаль не потривожимо словами, вікно у сад, свіча рояль. І образ ваш неплінний знав. холоне свічка, квітний сніг, ми мовчимо так чисто й страдно, тут стільки впало на поріг фальшивих фраз і фраз парадних: Пробачте, Лесю, і простіть за ці чужі бетонні стіни за душі темні пусті. За невкраїність України простіть за те, що вбили в нас, що ми самі зняли на палю, стікає чорно-білий час по стертих клавішах роялю.